Нарешті це трапилося. БЕБ отримало свого керівника Олександра Цивінського, призначено директором Бюро економічної безпеки України. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Цитуємо: після рішення конкурсної комісії, належних перевірок і проходження поліграфа немає застережень щодо його кандидатури. Очікуємо на оновлення роботи бюро, зміцнення інституцій та досягнення вагомого рівня довіри між бюро і українськими підприємцями. Важливо, щоб економічні відносини в Україні не спотворювалися тіньовими схемами та щоб бізнес міг розраховувати на повагу з боку держави, зазначила вона. Я вам нагадаю, що 1 серпня прем'єр-міністерка Свириденко повідомила, що провела розмову з паном Цивінським, під час якої вони домовилися, що останній пройде тест на поліграф. Тут варто зазначити, що немає жодних норм, немає жодних якихось законів, які би зобов'язували проходити пана Цивінського поліграф і після того призначати його на посаду керівника Бюро економічної безпеки. Взагалі, епопея з його призначенням мала довгий-довгий шлях, мала незадоволення як і в українському суспільстві, так і претензії з боку наших партнерів як в Європі, так і з океаном. Ну, тому що, нагадаю вам, що конкурсна комісія ще 25 червня обрала переможцем конкурсу на посаду саме Олександра Цивінського. Раніше він був керівником підрозділу детективів у другому головному управлінні НАБУ. 30 червня комісія передала прем'єр-міністру України подання щодо переможця конкурсу. Уряд мав затвердити його кандидатуру протягом 10 робочих днів. Більше того, уряд не має повноважень одобрювати чи не одобрювати рішення комісії. Уряд має просто взяти до уваги і призначити, мав взяти до уваги і призначити Цивінського на цю посаду. Натомість до Служби безпеки України уряд направив якісь запити перевірити пана Цивінського, чи в нього немає якихось там, ходили чутки, начебто в його оточенні, в його сім'ї, в його родині, можливо, є люди з якимось російським шлейфом, російський паспорт і так далі, тому подібне. Служба безпеки України дала офіційну відповідь, що немає підозр, немає нічого такого щодо пана Цивінського. Захотів уряд ще поліграф. Наголошую, що цей поліграф нічого би не вирішував, тому що незалежно від того, там показав би цей поліграф, що я не знаю, що там це пан Цивінський з планети Марс, де він зустрічався там з якимось ФСБ, припустимо, та щось таке. Тобто це не має ніякої цінності юридичної. Тому це було якесь затягування незрозуміле, але врешті бачимо, що таки пан Цивінський перемігши в незалежному конкурсі, все ж таки вступив на посаду. Я вам нагадаю, що також В наші партнери і в Європейському Союзі казали, що вони очікують на реформи. Реформа – це призначення Бюро економічної безпеки керівника, зараз і митниця. До речі, пані Свириденко сказала, що також реформа митниці і призначення очільника незалежної комісії також вже опрацьовується. Після подій 22 липня, вона нагадаю, коли в терміновому порядку буквально за 24 години було підпорядковано НАБУ і САП під Генеральну прокуратуру України, Офіс прокурора, генпрокурора, якщо правильно казати. Тоді ж ви пригадуєте, за один день комітет вранці розглянув, рекомендував, причому не було голови комітету, депутати проголосували цей законопроект. Стефанчук моментально підписав, відразу на підпис президентові. Ну і тоді вийшли українці на вулицю, на вулиці, на майдани, Львів, Київ, Харків, Дніпро, інші міста, з тим, що не можуть антикорупційні незалежні органи підпорядковуватися іншим структурам в Україні. Ну і були зауваження з боку, звичайно ж, наших партнерів в Європі за океаном, як я вже і казав. Після цього був внесений законопроект новий, після цього скандального 12414. Володимир Зеленський зрозумів, що потрібно ситуацію виправляти, і вніс свій законопроект, який повернув повноваження так само швидко, як забирав, так і повернув повноваження цим структурам НАБУ і САП. Але фактично, ви знаєте, це дозволило нашим європейським партнерам вже офіційно казати наступне, що давайте реформи, давайте рухатися те, що ви обіцяли для інтеграції в європейську спільноту, а тоді ми будемо надавати кошти. Раніше не дуже про це голосно кричали, бо розуміли, що в Україні повномасштабне вторгнення, а от ці події з НАБУ наприкінці липня і САП дозволили фактично європейським союзникам більш так конструктивніше і категоричніше висловлювати свою позицію.